Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут, чи є якась перешкода, що заважає військовим України знищити ворога, перемогти росіян у Бахмуті, відбити ворога якомога далі. Що заважає військовим України у Бахмуті знищити росіян? Яка є перешкода? Ну, є така, затримують. Дуже важка така постійна атака ворога. Ще треба подивитися мінування. Дивіться, багато небезпеки несуть люди, які замарені пропагандою Росії. Це сповільнює рух українській армії. Це дуже небезпечно. Це. Перемога настане в Бахмуті, військові України знищать ворога. Не вдасться в них їм нічого не вдасться. Їхня поразка абсолютно. Росія отримає поразку. Відход. Так, буде звістка така, що з Бахмуту росіяни відходять. Так, я хочу забрати цю небезпеку, заперечую. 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 Прошу допомоги для військових України. Заперечую. Всіх колаборантів, всіх агентів заперечую. Більше не може Росія обстрілювати Бахмут. Так. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Так, буде підтримка з неба. Битва.
Заперечую. Зараз. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше нема ніякої небезпеки. Там дуже стан погіршив. Ну, буває таке, що просто обстрілюються шляхи надходження допомоги для військових України. Прошу вищі сили, допоможіть, винищіть всю зброю російську техніку росіян, що знищує, обстрілює дороги, знищує логістику всю для військових України. Я прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть, закрийте небо військовим України у Бахмуті. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, кулі, дрони, всю можливу агресію російську. Відвертаю від Бахмуту, від військових України, що знаходяться в Бахмуті, і вертаю все ворогу назад. Йому і на голову це все падає і знищується ворог своєю ж зброєю. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити ворогу дороги, перекрити всі шляхи, всю логістику. Більше не отримує ворог ні зброї, ні допомоги ніякої. Буде так, буде так, буде так. І прошу відвернути на віки вічні Росію від Бахмуту. Більше немає намірів у Росії наступати. Тікають, лякаються, складають зброю. Буде так, буде так, буде так. І закликаю, да прийде вся необхідна зброя і допомога, і жива сила, і медична допомога військовим України, і да надійде гуманітарна допомога для мешканців Бахмуту. І прошу закрити роти і очі, і взагалі перекрити всю діяльність колаборантів і зрадників у Бахмуті. Більше ніхто на ворога не може працювати. Да буде викрити всі колаборанти. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю на віки вічні росіян від Бахмуту. Здаюсь, тікай більше. Немає буде так. Да буде все сказане, здійснене, да прийде допомога і захист кожному військовому в Бахмуті. Янголів-охоронців прошу, захистіть наших військових. Буде так. Дякую за увагу.